Учасники починають розігрів на трасі Деля Сарт, а ми чекаємо, не дочекаємося початку цих культових гонок.
Зараз буде зелене.
Старт перегонів.
Ну що, перегони стартували. Треба діяти дуже розумно вже на першому повороті, адже гума ще холодна.
О, зіткнення! У хвості!
Це Б М В і Астон Мартін.
Ти відстаєш на три секунди.
Ну що, їдемо.
Мюльсанська пряма.
Тут можна розганятися до трьохсот сорока, але треба встигнути загальмувати перед першою шиканою. Так, так, знаю.
Я проходив її тисячу разів.
Але не в реалі.
Обережно зі швидкістю.
Гарний прохід.
Перша шикана, зовнішнє коло, і це був чудовий маневр у виконанні Яна Марденборо.
Тихо, тихо, стережися джі ті третіх, ти набагато швидше за них.
Дві секунди. Ти спіймав їхній темп.
Попереду Шулін.
Давай, Ян, обійди його.
Він ліворуч. Феррарі надто повільне. Обережніше. Ні-ні-ні, ні-ні.
Його зачепило Феррарі! Шулін злетів у повітря!
Він хоч цілий?
Drapeau jaune, drapeau jaune, nous avons une voiture et des débris sur le circuit.
Що він каже? Це хто, Ян?
Шулін! Вилазь! Вилазь! Вилазь!
Шуліну вдається вилізти з машини.
Він не постраждав. До нього вже під'їжджають пожежники.
На трасі машина безпеки. Не відволікайся.
Нічого.
Його витягають, нібито цілий, нібито цілий.
Цілий.
Це справжнє диво, що машина лишилася ціла, а її водій не постраждав.
Ставай за машиною безпеки.
Не втрачай концентрації, сфокусуйся.
Не забувай про мету.
Усе, безпека від'їхала, гонка триває. Топи, топи, давай! Ти втрачаєш темп.
Давай, ти чуєш мене?
Друже, ти чуєш? Гей, Ян! Слухай мене.
Слухай мене, чуєш? Слухай мене.
Безпека поїхала, нам треба надолужити відставання. Машини ліворуч. Ян!
Ян, скажи хоч слово. Ян, ти чуєш мене?
Треба негайно замінити пілота, якщо Мартенборо не може продовжувати.
Аго, Ян!
Віл, проблема в техніці чи в голові?
Мені здається, технічні неполадки на такому ранньому етапі сумнівні, та й темп був пристойний.
Обходять праворуч.
Слабак. Чорт!
Джек!
Нехай вертається в стайню. А-а!
Тоді рятуй ситуацію. Поверни його на трасу.
Чувак! Чувак, якого хріна? Ану вимкни! Вимкни негайно!
Зараз же! Вимкни негайно! Вимкни негайно!
Секунду, дай мені це. Я, я не знаю, як це. Я ж казав, для мене це складна штукенція.
Що? Джек! Вимкни музику!
Негайно! От гад! Нафіг! Чорт, зараза! Чорт!
Образився, бро?
Бляха, так! Так, я розлютився!
Так! Лють це класно! Давно пора! Давай! Треба битися! Я знаю, ти боїшся! Я теж боявся! Та хочеш чи ні, ти учасник цієї гонки! Діставай Кенні Джі з його люттю і дай їй вихід!
Ти чуєш мене?
Так, сер.
Так краще. Покажи їм!
Він ніби раптово згадав, що він гонщик. Справді феноменальний виступ нашого дебютанта від Ніссану.
Отак, отак.
Ти наближаєшся до Лотуса. Три секунди різниці. Надолужуй втрачене. У вас однакова швидкість на прямій, але якщо зайти в кут...
Куток зможеш обійти його.
Ясно. Дай зосередитися, старий.
Ну, як скажеш, молодий, давай.
Є! Є!
Справжня краса від Яна Марденборо і його команди Nissan.
Є! Так краще. Лишилося сто п'ятдесят кіл проїхати.
Третя година.
Йому вдалося відновити позицію, і тепер Яна Марденборо замінить інший водій команди Nissan.
Команда Нісмо на дванадцятому місці.
Там конкретні швидкості, чувак!
Окей.
Уперед, Метті!
Ворушіться, ворушіться, бігом!
Восьма година. Нісмо на одинадцятому місці.
Тихо, не поспішай!
Я обійду його по внутрішньому колу.
Ну дає!
Виявляється, ви їздити навчились.
А хтось сумнівався?